Відбулося засідання виконавчого комітету Визирської сільради про виконання бюджету С Т Г за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року доповіла керівник фінансового відділу Визирської сільради Оксана Степанова.
Включити до списку надання матеріальної допомоги, щомісячної матеріальної
Доходи бюджету за цей період склали майже сто шістдесят шість мільйонів п'ятсот дев'яносто три тисячі гривень.
Місце проживання або місце реєстрації огляд
Зросли на п'ятнадцять відсотків доходи загального фонду без урахування міжбюджетних трансфертів в порівнянні з тим, що були заплановані, а саме зросли податки та збори з доходів фізичних осіб, акцизного податку та податку на нерухоме майно.
подальшого. Тому пропоную послуг та свідоцтво про смерть громадянки Плановської.
В ході засідання присутні розглянули готовність закладів освіти до початку наступного навчального року, прийняли рішення про надання та виплату премій обдарованій та талановитій молоді, що навчаються у закладах освіти Визирської сільської ради.
Панко дві тисячі восьмого року народження, батько Мельник Іван Семенович.
І на сьогодні у нас таких дітей сто вісімдесят вісім, багато і відмінників багато, і спортсменів багато. Ну, але це дуже гарна мотивація і дуже гарний результат роботи наших вчителів, попри все те, що війна, те, що труднощі, діти осередком є школа, і це є гарні результати.
Члени виконкому затвердили порядок проведення ігор «Об'єднані спортом» серед команд Визирської сільської територіальної громади до Дня молоді та Дня Незалежності України. Заслухали доповідь про заходи протипожежної безпеки на території Визирської сільської територіальної громади за друге півріччя двадцять третього року і перше півріччя двадцять четвертого року.
Щодо цьогоріч внести зміни до
З минулого літа Визирська пожежна команда виїздила на гасіння пожеж сімдесят сім разів, з них по селах громади відбувся п'ятдесят один виїзд.
Щоб запобігти цьому, пропонуються наступні заходи протипожежної безпеки на території Визирської сільської територіальної громади. Заборонити спалювання трави та гілок, розведення вогнищ і спалювання сміття на території громади.
дитини, три хлопчика, одна дівчинка, Визирка один хлопчик.
На виконкомі також було розглянуто низку соціальних питань щодо надання матеріальної допомоги при народженні дитини до ювілейних дат, а також на лікування військовослужбовців.
Батьківського особи з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.